Балада "Меланія". Висадила різні деревця попід домом, так майстерно, гарно і без втоми. Зморщеними та плямистими руками вигрібала ямки між рядками. Вилізало з хустки пасмо сиве, яке так давно було красиве, а тепер нещадно лізло в очі, бо й воно побачити світ хоче. Що там робиться за тою хатою, дідько знає, що з тими багатими. Що сьогодні дідько їй розкаже, скільки ще від сивої поляже. Розсміялась, наче каркає ворона, ще не згасла здатність оборонна. А про здібності старої знають люди, поки люди є, і вона жить буде. Хтось несе в пакеті молока, бо спіткала доля їх гірка, бо в окрузі всім давно відомо, що Меланія із силами знайома. Надприродні здібності старої іноді були подібні зброї. Люди йшли до неї без запрошень. Магія не потребує оголошень. Тож садила деревця фруктові, щоб народжені були усі здорові. Біля ніг потерло щось пухнасте. Він під настрій навіть міг напасти. "Дідько, – заскрипів голос старої, – чом сьогодні ти прийшов з журбою? Де ходила чорна нагла пелька? Що передає мені Омелько?" Говорила, чесала за вухом. А земля йому вже пухом, мовить дідько їй на запитання. Вилазка була його остання. Що ж, Бог дав, Бог взяв, він давав чимало тих підстав, каже баба, знизує плечима та невпинно блимає очима. Кіт крутнув зненацька чорним вухом, слідкував за дивним якимсь рухом. Мовив по котячому протяжно: він пройдисвітом був переважно. А між іншим там до тебе гості, діставай магічні свої кості. Знову будеш проти ночі ворожити, щоб росло і колосилось жито. Гостя дійсно і не забарилась, і з верхів самих вона спустилась. Були гроші, чоловік, робота, та в душі невтішна скорбота. Дев'ять років спільного життя, так хотілось сильно їй дитя. Так і вийшло, що Меланія остання надія, аби втілити в життя заповітну мрію.
І вони усі були такі спантеличені, долею нещасною скалічені. Дідько бабці на вухо шепотів, що нема сильніш його котів. Вона слухала кота і прорікала: "Скоро матимеш те, що чекала. Йди додому, ти вже понесла". Яка ж радісна новина то була! А люди йшли із краплею надії, не хвилювало, як вона це вміє. Про те, що глибоко в малесенькій кімнаті, геть не потрібно отим людям знати. Там десь лежить історія хвороби, важливо їм, що зараз вона робить. І що в історії там є шизофренія, вона ж давно уже не скаженіє. Втекла й втекла, папери прихопила. Значення має тепер тільки сила. Вона ж хороше, робить добру справу, яка ціна, нікому не цікаво. Їх не хвилює, що за їх хатами, що розмовляє бабця із котами.